Представниці спільноти ділових жінок об'єднання волонтерок, кожна з яких від початку війни допомагає військовим і цивільним, відправляються у краєзнавчу мандрівку Кролевеччиною. Перша локація – ботанічна пам'ятка природи загальнодержавного значення, унікальний природно-заповідний об'єкт «Яблуня-колонія». Яблуні так не ростуть, так подумає кожен, хто вперше бачить це химерне плетиво гілок, які утворюють велике коло. Яка гілка хоче нахилитись і вкорінитись, ніхто не знає. Яблуня визначає сама, куди їй рости далі.
У нашого дерева незвичайна така властивість, воно росте у нас у вигляді куща. Особливість нашого дерева те, що йому понад 220 років. Коли старий стовбур вже починає відмирати, то гілочки нахиляються до землі, шукають вологу, шукають вологі місця і починають проростати, укорінюватись. І на цьому місці виростають нові молоденькі стовбури.
Вважається, що секрет такої яблуні в особливій біоенергетиці цієї місцини.
Наша яблуня – це місце сили, ми тут оздоровлюємося, ми тут набираємося енергії якоїсь внутрішньої, гармонії. А ще ж яблучки, вони ж, ще ж, скуштувавши яблучко, можна і молодитися.
Кролевецький край – це мала батьківщина депутата Сумської обласної ради Володимира Гороха. Тож він на рівні екскурсовода детально розповідає про найвидатніші пам'ятки і факти. Зокрема й про те, як міцно було пов'язане з Кролевеччиною життя видатного українського поета Тараса Шевченка.
Його заповіт був реально, щоб йому в домовину поклали кролевецький рушник. І його, ви знаєте, цю дорогу, коли його везли з Петербурга в Москву, завозили в Глухів і так далі по дорозі. І якраз приїздили, і він сам же свій шлях намалював олівцем. І отут біля садиби стояла труна з тілом, кролевчани прощалися всі і положили в домовину дійсно кролевецький рушник.
Бульвар Шевченка якраз навпроти садиби Огієвських. Його облаштування – спільна справа трьох депутатів і керівництва міста.
Ігор Федорович, Геннадій Іванович, міський голова, ось ці тут лавочки, да, оцю всю брусчатку, оцей сквер, кожен фінансовий внесок не десь забрав на виробництві, а свого власного. Але зробили, на мій погляд, чудовий сквер.
Кролевеччина унікальна природою і історією, а головний скарб – це місцеві люди.
Те, що ви побачите сьогодні, це, звісно, завдяки старанням і певному патріотизму, любові до свого краю, до Кролевеччини, тих людей, які сьогодні зробили те, що ви сьогодні побачите.
Музей кролевецького ткацтва – це нове відкриття для абсолютної більшості учасників імідж-туру «Кролевецьке диво». Кролевецький рушник має абсолютно унікальну техніку виготовлення. Музей ткацтва наповнений духом кролевецького рушника, традиціям якого майже 3 століття.
Кролевецький Рушник. Найстаріший датований рушник, який є в Україні, знаходиться в краєзнавчому музеї 1838 року. І техніка виготовлення була не так, як зараз є лицьова і виворітна сторона рушника. А ось тут у нас видно, що, бачите, він однаковий на ту і на ту сторону однаковий.
Старовинний важкий ткацький станок з чотирма підніжками. Щоб працювати на такому, треба спеціально навчатись. У Кролевецькому професійному училищі й сьогодні навчають стародавнім секретам переборного кролевецького ткацтва.
Перебирається ниточка і утворюється ось такий орнамент.
Бойові дрони «Байрактари», які використовує українська армія, теж уже в історії України і на кролевецьких рушниках. Народний депутат України Ігор Молоток пробує опанувати стародавню техніку ткацтва рушника.
І сьогодні у нас народилась ще одна людина, яка також близько доторкнулася, спробувала, і у нього все вийшло.
Дякую за навчання.
Дякуємо і вам велике.
Вся Кролевеччина в оберегах, а завдяки вам і вся Україна. Ми вам даруємо цей оберег, це лялька-мотанка, яку зробили вихованці і не вихованці, студенти і викладачі училища номер 16. Дозволяю.
У старовинній будівлі колишньої синагоги побудови другої половини 19 століття працює мистецька школа Кролевця, де 300 дітей навчаються у класах і гуртках на музичному, хореографічному і художньому відділеннях.
Діти вивчають тут і графіку, і композиція, і рисунок. З музичних направлень у нас навчаються на фортепіано, скрипка, бандура, духові інструменти.
Рівень випускників Кролевецької школи мистецтв гідний найкращих вишів світу.
У нас хлопчик от, в цьому році він поступив в Київську консерваторію, але подав також своє відео вступу в Королівську академію мистецтв в Англії. І по всім тестам, по всьому він пройшов і буде навчатися тепер в Лондоні.
Пленарна частина виїзного засідання – це година спілкування з жителями Кролевеччини, які працюють на промислових підприємствах міста та розвивають регіон попри всі складнощі логістики та роботи в умовах воєнного часу.
Ми відправляємо наше борошно на 15 країн світу, вже можемо сьогодні сказати. От останні наші відправки – це на Англію. Є такі мислі, щоб все-таки ж десь і на рушниках там вишить кролевецьке борошно.
Подяки, цінні подарунки і щирі слова. Народний депутат України говорить, серце переповнює гордість за нашу Україну, в якій є такі невеликі міста, як Кролевець, де живуть та працюють люди з роботящими руками, небайдужим серцем і світлим розумом.
Хоч раз хто б приїхав би і подивився Кролевеччину, то він би зрозумів, що таке життя. Настільки тут яскраві люди. Можна розказувати про кролевецькі рушники, можна казати багато про Кролевеччину, можна сказати, там, наприклад, унікальний борщ з Смаженими карасями по шевченківському рецепту і так далі, і так далі. Але коріння всього це йде від людей.
Кролевецьке диво відбулось завдяки турботі багатьох людей, які організували цю поїздку.
Більша частина живе на Сумщині, а не була в Кролевці. Ви не бачили яблуні, ви не бачили рушники, ви не чули цю історію, про неї дійсно можна говорити годинами. У нас батьківщина і політика одна Україна. У нас бажання перемога, тільки перемога.
Всім, що ми плекаємо як найдорожче і що можемо вільно подорожувати Україною, ми завдячуємо захисникам. Їм головна подяка від учасників імідж-туру.
Хочу подякувати нашим захисникам, хлопцям, які на передовій, які захищають нас, за можливість того, що ми тут знаходимося і з вами спілкуємось. Вірю щиро в перемогу України. Щиро вірю, що Україна відновиться. Слава Україні! Слава Кролевеччині!